Чи можна назвати фанатів маленьких айфонів айфонопедофілами? Чи можна назвати фанатів великих айфонів гіперкомпенсаторами? Хочу розібратися з цими та іншими запитаннями у цьому відео, бо у мене нарешті дійшли руки зробити порівняння актуального iPhone 15 Pro Max та 14 Pro. Відверто ви не помітите різниці, що це саме 14-та прошка, а не 15-та, тому що 15-та якби така сама, просто з USB Type-C замість Lightning. На кілька інших відмінностей основній масі так пофіг, як і на крики вмираючих окупантів. Я маю на увазі титановий корпус, Action Button та ледь тонші рамки навколо екрана. Я почну з неочевидної різниці між Pro і Pro Max. Pro менший, Pro Max більший. Підписуйтеся на канал, якщо це стало для вас відкриттям. А ще пишіть в коментарях під цим відео, якому розміру смартфонів надаєте перевагу і чому.
So big.
Мені здавна зручно користуватися лопатами, тому Pro Max не став для мене чимось жахливим ергономічно. Так, я досі ненавиджу плоскі грані, через них тримати смартфон в руках в рази менш приємно. В 15-й лінійці грані не такі гострі, як в 14-й, але це майже не рятує ситуацію. Треба розуміти, що великі смартфони можуть вмістити в собі більше начиння, тому вони завжди менш компромісні за параметрами. А різниця між Pro і Pro Max цьогоріч лише поглибилася. Якщо раніше ми мали просто якби різні акумулятори та розмір екранів, то тепер ще й не дуже приємну різницю в камерах. Точніше, в одній і єдиній, яку в Pro Max прокачали. П'ятикратний модуль тетрапризма нарешті показує непогані результати в дальнобійному зумі. Тоді як прошка має давній звичайний трьохкратний телевик. Та я б не сказав, що Pro Max від цього однозначно виграє. Річ в тім, що фокусна відстань на трьохкратному модулі зручніша для портретів та й в інших сценаріях. І при прямому порівнянні 14 Pro видає значно цікавіші результати, оскільки 15 Pro Max на цій кратності лише робить цифровий кроп. В ідеалі хотілося б мати обидва зум-модулі в одному пристрої, тому варіативність в будь-якому варіанті страждатиме. На інших фокусних відстанях ви отримаєте ідентичні результати на великому та маленькому айфонах.
Так, iPhone 14 Pro, iPhone 15 Pro Max, 4К 30 кадрів в секунду, нічна зйомка при ходьбі. Дивимося стабілізацію, дивимося деталізацію, дивимося всі інші штуки, які будуть максимально схожими, оскільки у нас тут стоїть однаковий основний модуль. Тетяно, покажи личико.
Погано видно личико твоє. То йдемо тоді ближче до ліхтарів. Казали, що менші засвіти на новіших моделях, але поки я не бачу особливо, що там, що там є бліки. Що мене цікавить, це чи пофіксили запис звуку, який був відверто поганенький на 14 Pro iPhone, тому я буду це зараз безпосередньо порівнювати, і відповідно мені Тетяна повинна щось розповісти, щоб я це порівняв потім на монтажі.
Квіточка вечірня зоря, прекрасна я, як ти, прекрасна я, як я.
Ультраширик і відповідно рівно та сама річ. 3х зараз на обох смартфонах. Правда, не факт, що iPhone 14 Pro перемкнеться саме на телефотомодуль, оскільки при поганих умовах освітлювальних він може часто не вмикати просто той модуль, тому що там гірша світлосила. Давайте перемкнемося на 5х. Це 5х, відповідно, так само на обох смартфонах. Якщо на iPhone 15 Pro Max перемкнувся модуль, то має бути краща якість. Але я підозрюю, що не перемкнувся модуль, і все це обидва iPhone знімають з основного модуля.
Плюс в залік прошці, її зручніше тримати в руці при фотографуванні чи зніманні відео банально через розмір. Pro Max своєю чергою виграє тим, що на більшому екрані зручніше розглянути, що саме ви фоткаєте. Тобто цифри лічильника щомісяця зможете розгледіти навіть без окулярів. Ну а ще значно краща автономність дозволить довше знімати на відео свої марафони схуднення.
You can try, but I won't stop, won't stop. Won't stop. Won't stop. Won't stop.
У всіх нас різного розміру долоні, і природно, що меншим пристроєм зручніше оперувати. Однак один з небагатьох плюсів iOS – це грамотно реалізований режим керування однією рукою. Він дозволяє дотягуватися на Pro Max до верхніх елементів інтерфейсу, не перехоплюючи смартфон в руці. Скажу більше, цей режим я постійно успішно використовую і на меншому айфоні. Але не тому, що я так хочу, а тому, що якоїсь здорової логіки в жесті назад в інтерфейсі айфонів немає. Тому в різних застосунках, коли не спрацьовує боковий жест, доводиться тягнутися до стрілочки назад у верхній частині екрана. Неочевидний плюс Pro Max на фоні прошки. Динамічний острів у відсотковому співвідношенні займає меншу частину фронтальної панелі, адже на обох моделях він однакового розміру. Плюс дуже мінорний, бо і на великому екрані цей овальний чиряк буде постійно миготіти перед очима. Так, його обіграли емейзінговими еплівськими анімашками, але при перегляді контенту це не дуже тішить. Та якщо ви вже вирішили дивитися в сторону айфонів, а не нормальних пристроїв, то доведеться змиритися.
В плані екранів, окрім розмірів та роздільної здатності, різниці не маємо. Чудові яскраві панелі, які гарно себе поводять під яскравим сонячним світлом. Мінімальний рівень яскравості теж цілком хороший, а конкретно мої екземпляри виявилися без OLED-болячок. Ну хіба якщо мова про ШІМ, то він в айфонах є. Не супер виражений, як на старіших Самсунгах та деяких китайцях, але є. Я його не бачу, але чутливі до нього люди не знайдуть в айфоні аналог функції DC Dimming для мінімізації миготіння. Коли ви вибираєте між Pro і Pro Max, ви повинні розуміти, що менша модель буде більше грітися. Це просто питання фізики, площа розсіювання тепла менша, нагрів більший.
<laughs> No, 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 no.
А з процесором A17 Pro на старті продажів були проблеми нагріву навіть на більшій моделі. Але корпорація недогризаних яблучок оперативно все пофіксила з оновленнями, звичайно ж обмеживши продуктивність своїх перших 3-нанометрових каменів. Якщо вже порівнювати A16 Bionic минулого покоління, то маркетингові нанометри не несуть якусь різницю, яку б відчув пересічний юзер. Сценаріїв, коли айфони справді сильно гріються, всього два: під час ігор або під час зйомки відео. В іграх трубка буде просто рубати рівень яскравості та FPS. До речі, якщо вже порівнювати ці два айфони, то так, Pro Max довше тримає яскравість та не так сильно просідає в кадрах на секунду. Втім, різницю я б не назвав вражаючою, заслуга тут не лише в новішому процесорі, але й знову ж таки в площі розсіювання тепла. Та в чому ви можете бути впевнені, незважаючи на нагрів, довге відео у вас запишеться без проблем на обох трубках. Для зйомок розпаковок я використовував обидва варіанти, і корпуси смартфонів після безперервного запису відео протягом 40-50 хвилин у 4К дуже гарячі. Суб'єктивно 23 Ultra менш гаряча, тому нею мене знімає Таня, а iPhone я ставлю на штатив. Скажімо, розпаковку Galaxy A24 влітку я знімав на прямому сонці при 30-градусній спеці.
Видно місто трохи.
Блін, мені здається, що я в кінці перевернуся.
iPhone 14 Pro та S23 Ultra все записали відмінно. Тому не думаю, що з 15 Pro Max в такому ж сценарії під сонцем будуть якісь проблеми. Цікавіше питання автономності. Акумулятор на 4400 мА звучить явно солідніше, ніж нещасні 3200 мА. І справді автономність Pro Max поза конкуренцією. За цим параметром він виграє у більшості флагманів на Android. Це наслідок прекрасної оптимізації операційки, хоча там насправді просто зарубані фонові процеси.
Це не означає, що маленька прошка має погану автономність. Швидше навпаки, коли я її взяв на старті продажу у вересні 2022 року, розрядити цього малюка за день було не так вже й просто. При помірній активності на 1,5-2 дні теж можна було розраховувати. Але це тоді, восени 22 року. Автономність спочатку видавалася досить хорошою, проте на iOS 16.02 вона різко погіршилася, тому мені складно робити однозначні висновки. Через кілька місяців почали приходити апдейти iOS, після яких показник автономності почав деградувати як власник Android після купівлі iPhone. Це особливо лякало на фоні того, що це не мій основний пристрій, і частіше він просто собі лежав без діла. Ну нехай, а от влітку 23-го року Apple вирішила, що пора різко вбивати показник життя акумулятора, який до червня тримався на відмітці 100%. Протягом кількох місяців показник падав на 1% ледь не щотижня. Після цього на Reddit айфонщики забили на сполох, бо якось це все підозріло виглядало. Внаслідок цього Apple вирішила призупинити фізичну деградацію акумулятора, і показник заморозився на багато місяців. Оце справжня яблучна магія, ага.
Good morning. Wow. And have a great day.
І лише минулого місяця втратився ще 1%, тому на момент зйомки відео iPhone 14 Pro має показник у 91%. І це всього при 141 циклі заряду та розряду. Та навіть якщо заплющити очі на цифри, то по відчуттях автономність за майже півтора роки знизилася на добрячу третину. Pro Max у мене поки стійко живе з намальованими 100% живучості батарейки при 19 циклах. Та я вже з острахом чекаю наступних оновлень, які можуть це різко змінити. І чим ближче до анонсу 16-го покоління айфонів у вересні, тим вища ймовірність такого сценарію. Якщо ж підбити підсумки, то в обох випадках маємо флагманські пристрої під трохи різні розміри рук. Хоча, знову ж таки, є фанати маленьких айфонів з гігантськими ручищами, ну і океан тендітних дівчат з дитячими ручками, які не уявляють своє життя без Pro Max. Зрозуміло, що в останньому випадку iPhone буде менш компромісним, втім точно дорожчим і не таким зручним в мобільності. Однак, якщо вже брати найпоширеніший вид транспортування смартфонів, то зараз кишені і так в більшості випадків шиють під лопати. Таке вже життя. Підписуйтеся на канал, якщо любите тримати в руці маленькі та великі предмети з однаковою пристрастю. Не забувайте, що в нас є телеграм-канал з технологічними мемчиками сумнівної якості та інстаграм, бо він досі чомусь популярний. Якщо є охота та можливості, можете підтримати канал фінансово за посиланнями в описі під цим відео. А тим, хто вже це зробив, я безмежно вдячний, нехай сяйво моєї лисини зустрічатиме вас щоранку замість банального сонця. Поради від Тані.
Великі і маленькі, старенькі і молоденькі, худенькі і товстенькі. Ми всі прекрасні. Любіть себе, і котиків любіть, і песиків любіть, всіх тваринок любіть.
База.
Так.